Ми приїхали в один з торгових центрів нашого міста. Треба купити деякі речі, подивитись костюм для нашого сина на випускний з дитячого садочка, тому будемо зараз ходити по магазинах і шукати, що нам потрібно. Це ескалатор для того, щоб підніматися та спускатися з першого поверху на другий. Ескалатор. В цьому крилі магазини одягу. Ну, це магазини для дорослих. Магазини, декілька їх тут, з різними назвами. Але це все речі для дорослих. А нам треба знайти магазини з дитячим одягом. Ми бачимо, стоять манекени. Це такі штучні люди, які стоять на вітринах, на яких вдягнений певний одяг. Це манекени. А це вже магазин з дитячим одягом. Тут продають взуття, shoes. Багато табличок з англійськими назвами.
Ні, то йди, але ти би там?
Це бейсболка. Бейсболка або кепка, футболка і шорти. Такий літній наряд. Це стійка зі штанами або брюками. Наприклад, ось ці коштують п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Дороговато для дитячих. Тут одяг з патріотичним рисунком, вишиванки. Це вишиванка. Футболки з прапором України. Така футболка зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут магазин взуття та сумок. Естро. Актор. Ще одяг, одяг.
Люкс оптика. Оптика. Тут продаються окуляри. Сонцезахисні окуляри, а також окуляри для зору. Ось такий тут гарний дизайн. Тут декілька поверхів, напевно, три. На першому ми зараз, на другому теж магазини, на третьому розважальна частина. Там можна поїсти, два, здається, ресторани, також там кінотеатр, боулінг, інші розваги. Тут ціла така зона, де продаються ювелірні прикраси. Бачите, дуже багато, але тут людей найменше. Магазин іграшок. Тут кукли, різноманітні Барбі для дівчат все. Для самих маленьких. О, це один з улюблених відділів мого сина. Тут продають Лего. Особливо він любить Лего Діно. Лего. А тут є якісь яйця динозаврячі. Там всередині багато різноманітних іграшок. Йому щось схоже дарували декілька таких яєць на день народження. Я навіть не знаю, що тут всередині намальований Monster Truck. Написано теж Monster Truck. Що це таке і що з ним робити, хто зна. Якийсь динозавр сторчить. Я не знаю, як це назвати. З яйця в формі черепа. Жах.
Тато, дивись.
Тут різні товари для творчості. Ось такий набір нещодавно подарували бабуся з дідусем.
Це двадцять чотири плюс.
Величезний літак і ще декілька машин, які обслуговують аеропорт. А це наші улюблені динозаври. Як називаються, синок? Це хто?
Це велоцираптор.
Велоцираптор. А оце хто?
От хто?
Оце.
Тиранозавр.
А це?
Оце.
Це дилофозавр.
Дилофозавр, а це.
Тиранозавр.
А це.
Тиранозавр. Велоцираптор.
Ще один велоцираптор.
Ага.
Угу. А це хто такий?
Це тиранозавр.
Це теж тиранозавр, да?
Дивись.
тисяча шістсот гривень.
Уранозавр.
Хто?
Уранозавр.
Оранозавр?
Да, уранозавр. Дивись який.
Тут різноманітні машинки різних марок, кольорів на будь-який вибір. <clears throat> Тут дитячі музичні інструменти. Це барабан з паличками. Це маленька гітара,
Це що таке?
сопілка, бубен. Це піаніно або синтезатор. Це такі більш великі барабани. Мабуть, їх тут три в комплекті, плюс зверху ми називаємо це тарілка. Це дитячий боулінг, кеглі, плюс шари. Це конструктор. Все, що треба збирати, загальна назва конструктор. Лего це теж конструктор, тому все, що збирається, ми називаємо конструктор, загальна назва. Ось такі будівельні, ну, я не знаю, їх кубики називають зазвичай. Є меншого, є більшого розміру. А це пірамідка. Вона з окремих кілець складає, складається. Тут різні настільні ігри, настільні ігри, тобто грати ними на столі. Монополія. Я думаю, так само називається, як і у вас. Башня Дженга.